У нас в проєкті «ПРУФ сто підлітків» ми думали, що Телеграм не є у них пріоритетною соцмережею, але на превеликий жаль ми помилилися, вони всі є в Телеграмі. Не всі розуміють, що Телеграм – це не є медіа, що новини, які знаходяться в Телеграмі, потрібно перевіряти.
Угу.
Критичне мислення – це м'яз, який потрібно постійно тренувати.
Угу.
Ти не можеш один раз вивчити якусь теорію, почитати і вважатися медіаграмотною людиною.
Угу. Угу.
Ми намагаємося елементами гейміфікації заманити, заохотити, затягнути в цю тему, щоб в дітей вже це бажання і натхнення не завершувалося.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми». Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. Мене звати Наталя Соколенко, і сьогоднішня наша буде розмова про те, як одні дуже хороші дорослі люди вчать підлітків медіаграмотності. І зараз у нас представниця цього чудового гурту науково-популярного видання «Куншт», який запустив проєкт з фактчекінгу та медіаграмотності для підлітків, Анна-Вероніка Краснопольська, керівниця науково-популярного видання «Куншт».
Привіт, Наталя.
Привіт! Я перше хочу такий зробити комплімент Куншту за те, що ви робите і будете, сподіваюся, робити і далі. Я підписана давно, вже багато років на вашу розсилку, і для мене це завжди такий приємний момент, коли приходить до вас розсилка, це можливість переключитися на якийсь інший контент і стати хоч на грам розумнішою.
Дякую дуже за такий фідбек, да, ми, ми стараємось.
Там Тому я дуже зраділа, коли я побачила новину, що Куншт запустив уже проєкт із факт-чекінгу та медіаграмотності для підлітків, от з таким науковим підходом і з ігровим таким підходом, так, елементи гри там теж є, і змагання такого для підлітків. Це дуже важливо, тому що ми завжди от на медіумах згадуємо про те, яку велику увагу навчанню медіаграмотності приділяють у найуспішніших країнах цього нашого світу.
Так, так.
Це скандинави, так?
Так, так.
Тобто раніше вони, ми розповідали, що вони зі школи, тепер ми знаємо, що з дитячого садочку найменших діток вони вчать медіаграмотності.
Так.
Мені здається, це якась умова виживання і в цьому світі, а в майбутньому і поготів. Але все-таки Куншт не був зорієнтований на підлітків, так? Ну, наскільки я розумію ваше видання, ну, на молоду аудиторію, але не зовсім, як мені здається, на підлітків. Тепер ви звернули увагу на підлітків і ще й з таким, ну, трошки виходом за рамки основного такого мейнстрімного вашого напрямку, це новини науки. Чому?
Гарне питання, дякую дуже за нього. Ну, передусім, дійсно, у нас є один величезний напрямок діяльності – це наша редакційна діяльність. Ми, як науково-популярне видання, популяризуємо науку, намагаємося простою мовою розповідати про неї. Але інша частина, інший наш напрямок – це проєктна діяльність. І, власне, ми почали звертати увагу на медіаграмотність ще з початку ковіду, тому що тоді оце була плеяда різноманітних теорій змови щодо того, що вакцини містять чіпи.
Угу. І автори пов'язані з Росією, як правило, так, на дев'яносто дев'ять відсотків.
Так, ну, тобто російська дезінформація, пропаганда ще тоді вона так само була, як і зараз.
Угу.
Дуже багато вони коштів все вкладають. І ми ще тоді почали звертати увагу на поняття медіаграмотності і створювати вже проєкти для того, щоб розвінчувати міфи, пов'язані з вакцинацією. А з початком повномасштабного вторгнення і поготів стало очевидно, що треба навчати людей працювати з інформацією, чистити своє інфомедійне поле, і потрібно працювати з різними віковими групами. І, власне, оскільки ми є незалежним медіа, ми постійно знаходимося в пошуку нових фінансових можливостей і креативимо, думаємо над купою різноманітних проєктів. Так у нас і з'явилася ідея сфокусуватися уже на підлітках, тому що ми працюємо зазвичай з дорослою аудиторією, ми працюємо з проектами, які підвищують рівень медіаграмотності в Україні і за її межами. А тут зрозуміло, що треба фокусуватися на підлітках, бо з підлітками можна пропрацювати ще і їх батьків, і бабусів, і дідусів, і це дуже, дуже класний ландшафт для роботи.
Правда, є чимало історій про те, як реформи, величезні реформи, такі глибинні, проводилися саме через підлітків. От я читала сінгапурську історію Лі Куан Ю, такого прем'єр-міністра і реформатора великого, який створив, ну, справді, дуже впливову країну в цьому світі. У нього була проблема, що місцева культура китайська, там сімдесят відсотків мешканців цього острову і цієї держави, вони етнічні китайці, в них є така звичка закорінена дуже глибоко плюватися. Навіть є у них плювальні вази, так, для, для того, щоб плюватися.
Та-та-та-та-та, є.
І Лі Куан Ю вирішив, ну, напевно, в співпраці з медиками, що треба з цією звичкою зав'язувати, тому що в тому кліматі, в якому живуть сінгапурці, сприяє поширенню різних хвороб. І вони ніяк не могли відучити просто дорослих, ніщо не впливало на них, то вони зайшли з дітей, зі школи, і в школі дітей переконували, що це робити неправильно, і вже діти в сім'ях своїх переконали дорослих.
Так.
Але з підлітками в Україні, бачите, складніше, мені здається, ситуація, ніж була у Лі Куан Ю із його школярами в Сінгапурі, тому що Ми бачимо, як підлітків українських легко рекрутують через телеграм-канали для того, щоб робити злочини проти України, проти української держави, проти військових, робити теракти. От нещодавно викрили підлітка, який на замовлення цих замовників з Росії приїхав з Одеси в Київ робити теракт біля державної установи, підпали автівок і так далі. І ще вам одну страшну історію розповім. У мене гостював один мій родич, підліток, mm-hmm.
Угу.
і збирався на день народження, попросив п'ятсот гривень. Ну, ми таки запитали, а що, який подарунок буде за п'ятсот гривень? А він каже, ну як, які? Підписка на Телеграм? Оце ми були шоковані, я вам скажу, тому що мало того, що це російська платформа, це гроші, і ми знаємо, що власник цієї мережі не те, що не дбає про медіаграмотність, він, мені здається, навпаки робить ставку, щоб якомога більше заробляти на медіанеграмотності.
А. Так.
То от яка у нас, на ваш погляд, ситуація з медіаграмотністю серед підлітків? Чи недостатньо цьому приділяється зараз увага в школі, з боку держави загалом?
Так, медіаграмотність зараз у школах, вона знаходиться поза курікулою освітньою.
Угу.
І добре, що є багато ініціатив позашкільних, де діти можуть прийти і познайомитися зі стандартами журналістики і взагалі з поняттям медіаграмотності. З приводу Телеграму у нас є величезний подкаст ще в Куншті, де Кирило Безкоровайний з Олесею Павлишин досліджували цю соцмережу. Якщо говорити про підлітків, у нас з ними є трошки такий близький контакт, тому що у нас в проєкті «ПРУФ сто підлітків» ми проводили перед стартом проєкту фокус-групи.
Угу. Угу.
І думали, що Телеграм не є у них пріоритетною соцмережею, але на превеликий жаль ми помилилися, вони всі є в Телеграмі. Це велика проблема, тому що не всі розуміють, що Телеграм – це не є медіа, що новини, які знаходяться в Телеграмі, потрібно перевіряти, що там дуже багато анонімних каналів, взагалі не зрозуміло, звідки походить новина.
Угу.
І переглядаючи ось ці всі аспекти discoveries, які ми знайшли в процесі розмови з підлітками в межах фокус-груп, ми зрозуміли, що нам треба навчити їх. Нам треба їм пояснювати, що в Телеграмі треба все фактчекати, треба дивитися на перше джерело, хто написав цю новину, чи вона апелює до ваших емоцій.
А вони цього не робили. Тобто фокус групи показали, що це йде просто споживання інформації. Ви знаєте, я якось спілкувалася.
Ці дорослі не роблять.
Так, я спілкувалася з дорослими.
<laughs>
Ну, був один захід пов'язаний з медичною реформою, і я почула таку там неадекватну критику від одного з учасників, і це був представник громадянського суспільства, це представник пацієнтської організації, тобто, ну, якийсь мінімальний рівень обізнаності, мені здавалося, мав би бути.
Mm.
Я його питаю, а що ви читаєте, де ви берете новини, що ви зараз це озвучуєте? Він каже, я читаю новини в Телеграмі. Я кажу, окей, які канали? Ну, як які? Я Телеграм читаю. Тобто, от людина, яка має якусь позицію в нашому суспільстві, представником громадянського суспільства, він навіть не розуміє, що не можна в Телеграмі читати все підряд, якщо ви вже там є в тій мережі.
Так, так, так.
Тобто фокус групи вас засмутили, так? І тому проєкт, ви вже назвали його назву «ПРУФ», давайте розкажемо, тому що це ж не доросла аудиторія, вам треба було знайти ключик до цієї аудиторії підліткової.
Так, так.
І який ключик ви, зрештою, запропонували цій підлітковій аудиторії?
Підліткова редакція українських фактчекерів формувалась.
Це ПРУФ, так? Це ПРУФ.
ПРУФ, ПРУФ, да, да, абревіатура ПРУФ.
Абревіатура ПРУФ, підліткова редакція українських фактчекерів.
Да, нам було важкувато доторкнутися до нашої прямої цільової аудиторії, тому що набір у проєкт проходив у серпні. Це період, коли діти всі були на канікулах, хтось там уже більш-менш починав втягуватися в освітній процес, бо у нас вікова категорія тринадцять-сімнадцять років – це от період старшої школи і підготовка до ен ем те і тестів. Тому ми заходили до цієї аудиторії через вчителів і через батьків, тому що напряму ви не можете таргетуватися, наприклад, в Інстаграмі на неповнолітніх.
Угу.
І е, у нас, ми дуже радіємо, що був проєкт навчання для стійкості для вчителів України, де вони розробляли відкриті уроки, ними зараз всі вчителі.
З медіаграмотності, так?
Не тільки, це були уроки з історії, математика, фізика, хімія, тобто просто є наявні готові конспекти уроків, будь-який вчитель може по своїй спеціальності взяти ці матеріали і по ним викладати, наприклад, там блекаут якийсь, або вчитель не встиг підготуватися, беріть уроки, готуйте.
Не тільки, так? Угу, угу. Угу. Угу.
От. І двадцять вчителів готували ці уроки, відповідно, вони з різних регіонів України, і ми просили вчителів розповідати про ПРУФ, про те, що можна подаватися на проєкт своїм учням.
Угу.
Це перший момент. Далі ми через блогерів заходили, які працюють з батьківською тематикою. Наприклад, Катя Бльостка публікувала в себе анонс про наш проєкт.
Угу.
Ну, отак от, отак от, довго. Ми шукали підлітків, і врешті до нас подалося сто сімдесят вісім дітей, з яких надалі пройшло сто. І перед тим ми сиділи і думали з журналістами, з фактчекерами, з командою «Куншт», якою мусить бути ця програма, тому що головна мета цього проєкту – дати підліткам інструменти для протидії дезінформації, навчити їх працювати з інформацією, і вони мусять відзняти короткі відеоролики і публікувати їх в Інстаграмі в форматі рілзів, які будуть розвінчувати міфи, або вони мусять вибрати якісь фейки і сказати, чому ця інформація є фейком, або якісь приклади дезінформації, або, наприклад, пропаганди.
Угу. Угу.
І так ми і формували нашу освітню курікулу, тобто у нас воно йшло від початку базова інформація про медіаграмотність, інструменти фактчекінгу, що таке фактчекінг.
Угу.
Далі ми спускалися на рівень, як писати сценарії, як знімати себе на відео, як відео навіть монтувати. І дуже радіємо, що до нас долучилися і Отар Довженко мав прекрасну лекцію про журналістські стандарти, і Ніна Корнієнко, «Слідство інфо», були Ангеліна Ломакіна, Оля Кравченко, «Фільтр», проект.
Угу.
Вадим Міський, врешті-решт, теж у нас є лектором і ментором проекту.
Угу.
Тобто Отак ми всі об'єдналися, і від МакПО по Cyber Security теж був спікер. Отак ми всі об'єдналися і зробили якісну освітню програму для дітей.
Як підлітки реагували на те, що вони відкривають в результаті от перевірки інформації, в результаті фактчекеру?
Активно дуже. Вони часто здив...
Активно, так? Ну, вони дивувалися, так, здивовані.
да, були здивовані.
Ага.
Да, особливо їм дуже сподобалася лекція Яніни і Альони Романюк. У нас ще Альона Романюк є в проєкті.
Угу, угу, угу.
В Альони «Нота є нота», там вони грали дуже багато, і це завжди шалена активність, і супер всім подобається.
Нота є нота, так? Угу.
А от з Яніною вони проходилися по конкретним інструментам Google пошуку, наприклад, як правильно вбивати словосполучення в Гуглі, аби тобі була правильна видача, як знайти людину по фото, якими інструментами загалом фактчекери користуються, щоб знайти достовірну інформацію.
Угу. Угу. Угу.
От і прямо у нас був фідбек, що дітям дуже сподобалася ця лекція, бо це дуже намацально, дуже прикладні інструменти.
Угу.
Що ще їм подобається з такого? Ну, відеоконтент вони, звісно, люблять, да, працювати з відео.
Угу. Угу.
Щодо фейків, скажімо так, не те, щоб це якась нова інформація для них, що фейки наявні, але в процесі того, як їм вдавалося ці фейки розкрити, зрозуміти, що це дезінформація, наприклад, і класно, що вони вже розуміють різницю між місінформацією, дезінформацією, пропагандою, і вони вже кажуть, а це от таке, а тут пропаганда, а отут дезінформація.
Угу. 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 Угу.
То вони відчувають в собі силу, і це їх дуже надихає далі в проєкті брати участь і знімати далі відео.
Я вже уявляю сімейний вечір, <laughs> коли дитина дивиться або питає в батьків, а що ви там читаєте, який телеграм-канал? Ну, давайте прочитаємо цю новину. Та це ж фейк. І от зараз я вам...
Такі є.
Так є вже, є?
Такі є, вони діляться фідбек, да, вони діляться фідбеком, що інколи бабусі з дідусями попадають на якісь новини, ну і в колах сімейних, я думаю, в усіх, в принципі, новини обговорюються.
Ага, вау. Угу.
І був навіть зворотній зв'язок, що сперечалися зі старшим поколінням, чи можна цій інформації довіряти, чи ні, тому да, у нас такі завзяті.
Угу.
У нас вибірка підлітків дуже цікава. Ми співпрацювали в цьому проєкті з Пластом Львів. У нас дуже завзяті є діти з Пласту, є проєкт такий «Змінотворці».
Так. Угу.
Звідти у нас також є підлітки.
Угу.
От тому у нас дуже-дуже вмотивовані, я би сказала, діти, які мають всі шанси стати змінотворцями в широкому контексті цього слова.
Угу. Але знаєте, я б зараз почула вас і побачила проблему, що це діти, які готові, мені здається, до сприйняття такої інформації, до різної активності, але ну, це меншість, я думаю, не тільки в Україні, ну, якщо ми беремо таку звичайну країну.
Та, та, та.
Як ви думаєте, як дістати до дітей із звичайних родин, де батьки просто зав'язли вже в анонімні телеграм-канали чи в перегляд цих тік-ток відео теж анонімних, хоча ми з вами, напевно, розуміємо, що там значна частка – це просто пряма російська пропаганда, контрагітація проти України. Тобто, от як дістати звичайну дитину підліткового віку?
Це, це дуже складне питання, і воно є комплексне. Мені видається, Кроссекторальне партнерство тут мусить бути зі школами обов'язково.
Угу.
Uh-huh. І треба потихеньку говорити з МОНом і думати над різноманітними форматами співпраці щодо того, аби медіаграмотність поступово вводити, можливо, як якийсь урок, це мої фантазії, я не впевнена, що це можливо, але як елементи до якихось уроків в освітню програму.
Угу. Ну, зрештою, дивіться, ну цей же урок може бути онлайн, от з тією методикою, яка є у вас, є у Ноти Єнота і в інших проєктах. Мені здається, як каже Оксана Забужко, що це драстично важливо, тому що ми можемо побачити одного дня, що виросло покоління, яке повністю на наративах, на цінностях, які транслюються через китайський тік-ток і російський телеграм.
Так. Так, так. Ну, от, власне, Альона Романюк, що вона робить? Вона йде в школи зі своєю грою поза освітнім процесом, фактично, там виділяється час, і діти з вчителями, вони всі грають в медіаграмотні ігри, і це супер класно.
Угу. Угу.
Тоді Альона брала участь у нас в акселераторі з медіаграмотності першому і виграла великий грант на впровадження цієї ініціативи, і ми дуже радіємо, що вона досі наявна і так класно розвивається. Тобто мені видається, що це таке партнерство держави з одного боку, ініціативних груп з іншого, медіа з третього, міжнародників. Тобто це мусить бути...
Ну, мені здається, це має бути як вакцинація, от звичайно, там від, скажімо, поліомієліту, так вакцинація від російської і китайської, до речі, давайте прямо називати речі своїми іменами, пропаганди, маніпуляції і так далі.
Ем... Та, та.
Ну, тут питання, як цього досягнути, але якщо ми про це говоримо, я сподіваюся, що не тільки ми про це говоримо, а хтось про це вже і намагається подумати і впровадити такий навчальний курс, тим більше, що технології є, і люди готові творити. Я би хотіла повернутися ще раз до проєкту вашого цього проєкту «ПРУФ». На ваш погляд, наскільки діти в принципі зацікавлені в тому, щоб ставати медіаграмотними і розрізняти повідомлення, які несуть брехню, пропаганду, дезінформацію, мізінформацію і так далі? Наскільки підлітків може, в принципі, захопити?
О, у нас, знову ж таки, вибірка така, що діти вже були зацікавлені, доєднуючися до цього проєкту, попри те, що є частина дітей у проєкті, які знаходяться на окупованих територіях.
Угу. Угу.
Тобто у нас діти знаходяться по всій Україні, східний регіон, центральна і західна.
Як? Угу.
Там вони на окупованих територіях ві пі ен користуються, наприклад.
Угу.
Тобто є різні застосунки для того, щоб вони мали спроможність безпечно брати участь в цьому проєкті.
Угу.
І загалом така температура по палаті наступна. Вони розуміють, що в новинах щось відбувається, і інколи досить дивне і незрозуміле.
Угу.
І в нашої вибірки, в наших підлітків є оцей внутрішній інтерес докопатися до суті. Звісно, він є не в усіх. У всіх зараз величезна втома.
Я мушу це сказати, бо так воно є.
Від великої кількості інформації, яка, ну, важлива, та?
Да.
Ну, бо війна – це дуже, дуже багато інформації в тому числі.
Да. Так. І я постійно повторюю, що критичне мислення – це м'яз, який потрібно постійно тренувати.
Угу.
Ти не можеш один раз вивчити якусь теорію, почитати і вважатися медіаграмотною людиною, uh-huh.
Угу. Угу.
бо постійно потрібно включати рацію, коли читаєш новини. Якщо якась новина апелює до емоцій, треба вдихнути, видихнути по трикутнику, там подихати, зробити чайок, заспокоїтися.
Угу.
От. Відтак, от у них є цей інтерес, особливо, якщо ми говоримо про формат рілзів в Інстаграмі, наприклад.
Угу.
Інколи до нас підлітки дають зворотній фідбек, що там якийсь блогер якусь таку дивну інформацію написав, мені видається, що то неправильно, я її перевірив, і ото, то, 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 то.
Угу.
Тобто от вони в цьому вбачають велику цікавість. Але, звісно, дітей треба зацікавлювати. Не можна казати, що діти погані, бо вони не цікавляться медіаграмотністю. Тут питання і до батьків, і до вчителів, і до держави. Тобто, як ми працюємо з цією темою, якими інструментами ми їх зацікавлюємо. Ми розуміємо, що медіаграмотність в лапках сухому такому її прояві дуже складно вивчати, бо це теоретична важка інформація.
Угу.
Тому ми намагаємося елементами гейміфікації заманити, заохотити, затягнути в цю тему якомога сильніше, щоб в дітей вже це бажання і натхнення, воно не завершувалося, і вони далі, далі, далі працювали з цією темою.
Угу. Який буде фінальний етап у проєкту «ПРУФ»? Що ви очікуєте?
Так. Вони пройшли навчання упродовж двох місяців, були лекції, воркшопи, тренінги. Зараз mm-hmm. у них називається період ньюзруму, він триватиме чотири місяці. Кожна дитина у проєкті муситиме зняти шість рілзів. Тобто у нас буде величезний об'єм відео.
Угу. Угу. Угу.
А останній етап цього проєкту – це створення власних пруф-клубів у їхніх громадах. Тобто це навіть може підкріплюватися фінансовою складовою стипендією.
Угу.
Найактивніші діти матимуть спроможність відкрити свої пруф-клуби. І в нас є одна навіть така success-історія. Є такий Сашко у нас в проєкті. Десь на середині, мені здається, жовтня він нам написав, що він з Черкаської області, і там є таке село Мошни.
Є.
І він каже, я оце подивився і, ви знаєте, відкрив свій журналістський гурток.
Угу.
Чи можна поділитися вашими напрацюваннями, оцими лекціями з підлітками? Ну, ми кажемо, ну, звісно, будь ласка, використовуй копірайт, ділися тільки за. І от мені здається, що такі діти, як Сашко, вони спроможні надалі заохочувати і громаду довкола себе. Тобто, яка навіть основна мета, чому підлітки наші найактивніші, вони починають поширювати цю тему серед своїх друзів.
Угу.
І таким чином це як сарафанне радіо працює, їхні друзі починають звертати увагу на медіаграмотність.
А тут виникає довіра, тому що ти довіряєш цьому другу своєму в інших питаннях, то можна довіряти і в питанні
Щось... Та, та, та.
Так, і отак от воно і поширюється, і поширюється і надалі. Тобто, да, фінальне – це створення профклубів осередків у громадах по всій території України. Ну, ми будемо намагатися пробувати це робити, бо це дуже важливо.
Ну що ж, чудова шляхетна ідея і дуже класно продумана реалізація, як навчити підлітків медіаграмотності. Дякую вам. Я нагадаю, гостею цього епізоду подкасту «Медіуми» стала Анна-Вероніка Краснопольська, керівниця науково-популярного видання «Куншт». І ми говорили про проєкт «ПРУФ». «ПРУФ» – це абревіатура, нагадаю ще раз, підліткова редакція українських фактчекерів, які за задумом організаторів цього проєкту мають створити свої ньюзруми фактично по всій території України. Бажаю вам успіху на цьому шляху.
Дякую. Дякую дуже, Наталя.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.